Свята вечеря в українській традиції не просто сімейна трапеза. В цю ніч весь рід збирається разом, і живі, і мертві. Вірили, що у святвечір душі померлих приходять додому, і не лише тих, кого пам'ятають. Приходять душі безвісти зниклих, загиблих в дорозі, втоплених, тих, хто помер далеко від дому. Тому господар дому вголос запрошував усі душі на вечерю, навіть ті, чиїх імен вже ніхто не знає. Для них залишали кутю і узвар на вікнах, не мили ложки після вечері, а перед тим, як сісти, продували лавку, щоб не сісти на чиюсь душу. Казали, що в цю ніч душ дуже багато, вони на столі, під столом, на лавках, біля вікон. За столом завжди залишали порожнє місце для тих, кого вже немає. Матері могли звертатися вголос до своїх померлих дітей, наче вони поруч. Вечерю починали з куті, потім їли голубці, вареники, смажену рибу, капусту, усе, що приготували, а запивали узваром. Під час вечері не годилося вставати з-за столу і багато говорити, кожна деталь мала значення. Якщо тінь на стіні схожа на скирту, буде врожай на хліб. На копицю сіна буде багато, на дерево добре вродить сад. Якщо в цю ніч до хати заходила незнайома людина, її обов'язково запрошували за стіл. Гість на святвечір, за віруванням наших предків, приносив щастя в дім. Поступово все затихало, наступала святовечірня тиша. Малі діти, награвшись, лягали спати, а старші несли вечерю до бабусь, дідусів, родичів.